Крихітне містечко на дні мальовничої Галицької долини. Зізнаюсь вам чесно, якби не мій друг-скульптор, навряд чи я приїхала б сюди навмисне. Але відгуки вразили. І ось я тут, в одному із найдавніших поселень Тернопілля. Знайомтесь, це Бучач. Кажуть, не місто, справжній антикварний салон. Вулички Бучача нагадують італійські затишні квартали. Вузенькі, з охайними невисокими будинками. Вони то підводять до гори і красивих краєвидів, то різко занурюють у затінок старовинної архітектури. Відчуття, ніби блукаєш музеєм. Шукати найкрасивіші пам'ятки у Бучачі вам довго не доведеться. Це я вам як уже досвідчений турист кажу. Я майже одразу помітила, що більшість із них тут розташовані на пагорбах, якими оточене місто. Тому, власне, їх добре видно, як от найдавнішу тутешню цінність – середньовічний замок місцевих феодалів Бучацьких. Руїни, звичайно, але красиві, і це чотирнадцяте століття. Місцеві розповідають, що замок звели на місці стародавнього городища.
На території міста віднайдено фундаменти давнього слов'янського поселення. Археологічні дослідження простежують стару руську композиційну структуру середмістя. Зі старослов'янського слово «буча» – вода, глибінь.
І можна сказати, що саме звідси, з високого пагорба над долиною, і почався Бучач. Бучацькі, Творовські, останніми тут жили Потоцькі. Від них містянам і лишилися ці величезні барокові вікна та округлі стіни. Бучацький замок був одним із найкрасивіших і найміцніших у Галичині. І ходять легенди, що мури досі бережуть багатства своїх колишніх господарів.
В підвалах замкового палацу зберігаються скарби жінки Стефана Потоцького Марії Могилянки. Це була відома мешканка міста Бучача, це була двоюрідна сестра київського митрополита Петра Могили.
Цікаво і водночас дивно, перевірити правдивість легенди ніхто досі не наважився. Єдине пояснення для мене – відволікалися. Адже у Бучачі і на поверхні стільки цікавого. Як от місцевий костел Успіння Божої Матері. Він діє вже триста років. Бучацький костел нагадує мені справжню галерею. Скульптури янголів, святих, вони просто прекрасні. Це все роботи знаменитого скульптора-різьбяра Іоанна Пінзеля і його учнів. Майстер жив, одружився тут і довгий час прикрашав містечко своїми роботами. Але знаєте, що вражає найбільше? Навіть не майстерність, а те, наскільки добре ці фігури збереглися. Це оригінали вісімнадцятого століття, і вони дерев'яні.
Скульптури, ліпнина, почерк майстрів можна впізнати в найменших деталях місцевої архітектури. Тож раджу вам планувати кількаденну відпустку. До Бучача можна дістатися з Тернополя. Звідси мало не щогодини курсують автобуси. І в місті, і на околицях є готелі та ресторанчики. І не забудьте фотоапарат. Пейзажі українського Бучача вражають.